Ракетою місто Сміла на Черкащині. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будівлі. Це об'єкт інфраструктури, освітній заклад, місцеве підприємство та 47 приватних будинків. Також повибивало вікна у багатоповерхівках.
І я почула, що щось летить, і вскочила до дитини, бо ми тут ночували в бабусі. І вскочила до дитини, і воно вибух, а далі вже все вилетіло туди в коридор з малим, все пооткривано, тут вікон нема, бабуся в шокі. Ну, почали дзвонити до чоловіка, бо він пішов на роботу.
До медиків звернулися шестеро жителів. Усі від госпіталізації відмовились. До роботи на місці події залучили піротехніків, 42 рятувальники і 15 одиниць техніки. На місці працює штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ремонтні бригади вже сформовані, очікують на будівельні матеріали для першочергових робіт. Черкаська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, попередньо ворог застосував крилату ракету «Іскандер».